Ну ось і останній літній місяць вже, так аж не віриться. Швидко пробіг час, і ми от вже стоїмо біля городу такого маленького. І що потребує серпень місяць, чи потребує якихось робіт на грядці, чи вже можна просто чекати урожай і його потихеньку збирати, заготовлювати.
Це було настільки весна і літо дощове, холодне, настільки непредсказуєме, але у нас все-таки ми маємо гарний урожай. Може, щось не так вдалося, як ми хотіли, але все-таки я, Олю, на базар ні разу не бігала за овощами, ні за фруктами, ні за ягодами. Ми дійсно все збираємо із свого саду-городу. І я думаю, що це радує. І я дуже хвилювалася і за помідори, і за огірки, і за баклажани, чи получиться. І мені здається, що все, все получилося.
Ну, ось така цікава грядка у вас, така змішана. <laughs> Чим обумовлений такий от спосіб вирощування овочів на грядці? І от, власне, що ми сьогодні тут можемо вже, ну, якісь роботи проводити <laughs> чи спостерігати?
Я хочу сказати, що ця грядочка в мене така виникла спонтанно. Тут просто були ранні різні салати. І коли салати, там цибулька, і також і вона так вийшло, що самої весни вона була в мене змішана. І це хоч це дуже багато огородників, хто практикує різні культури змішувати, які поєднуються дійсно сумісні, звичайно, між собою. І от в мене так вийшло, щось я там зібрала якийсь салат, і я висадила перець. Потім в мене вийшло, що я посадила лук порей. І дуже цікаво в мене вийшло з баклажанами, в мене окрема грядка була. А тут залишилося в мене десять цих баклажанчиків, які я в розсаді вирощувала, але дуже такі чомусь, ну, невдалі, можна сказати. І мені їх не було де зовсім посадити вже. І я їх просто так висадила, де було місце, і все. Настільки я задоволена цим експериментом, так як ці баклажани получились набагато краще, ніж в грядки спеціальні, де я там готувала і краще баклажани висадила. І я хочу признатися, що я причини не можу знайти. Більше всього того, що тут більш на сквозняку така вузька ця грядочка, і тут ніколи не садилися ні баклажани, ні помідори. Може, все-таки від цього. І настільки мене баклажани цей рік радують своїм урожаєм.
І тут ми ще бачимо спаржова квасоля посаджена, яка також ґрунт збагачує азотом, і вона завжди поєднується. А що робити з цією грядочкою? Це, звичайно, після цих дощів зразу велика жара. Звичайно, потрібно полити. Це культури, які ще ростуть, особливо лук порей, його обов'язково треба ще поливати і підкормити при нагоді. Я його замульчувала, через те не потребує там просапки. Але якщо не замульчовано, ми грядку бачимо, настільки от після цих дощів кірочка ця ґрунтова, що обов'язково треба просапати, якщо є такий участок, через те, що ну, получається, цей рік багато хто жаліється, що от було холодно, вже вроді би тепло, а все рівно не росте нічого так. Це від того, що не вистачає тепер повітря. Через те, що ж треба все рівно шукати причину, чому, і допомогти цим рослинам.
Ну, яка основна запорука того, щоб все-таки <laughs> отримати такі плоди? Тому що, наприклад, я таких плодів не буду мати. Ніяких не буду мати.
Ні, я хочу сказати, що, ну, звичайно, залежить від розсади багато, але від багатьох факторів. Ми тут бачимо, що я най-найкращу грядку виділила для баклажанів, а вони їм щось тут не сподобалось. Я думаю, що через те, що кожен рік я саджу тут такі культури, як перець, помідори, баклажани, через те, що це найосвітленіша ділянка. І цей рік я переконалася ще раз, що все-таки треба міняти. Іменно е, такі культури, як пасльонові, вони нема різниці. Якщо минулий рік тут помідори були, а я баклажани, це одна, вважається, культура, не можна все рівно тут садити вже. І е, повинна іменно провітримость бути. А так в мене з цієї сторони були кабачки, звідси ми бачимо, дуже гарна селера черешкова виросла, і вже тут, виходить, все-таки менше провітримості, і вони в мене прихворіли. Але ми вже декілька неділь їмо все-таки баклажани, вже вони тут майже закінчуються, це ранні, а вже на, там, де ми говорили, трошки вони пізніше. Дуже подобаються мені білі баклажани, вони настільки от, ніжні. Основне в баклажанах – це їх вживати в їжу свіжим, зірваними. Коли вони довго в холодильнику лежать, вони вже втрачають свої і поживні, і корисні, і смакові <laughs> якості. Через це найсмачніше, ми їх любимо запікати.
Помідори. Ми пам'ятаємо, я не знаю, як наші глядачі, але от з Тетяною Григорівною ми принаймні говорили про те, що все-таки в цьому році треба рятувати. І ніби вам це вдалося, судячи з урожаю.
який ми бачимо?
Звичайно, не зовсім. В мене набагато краще завжди помідори получаються, але в зв'язку з тим, що цей рік з такою погодою, ну, ну це просто жах, а не погода для помідорів. Мені все-таки вдалося їх спасти, і трошки в мене, які там я видалила, а які залишилися уже, не можна сказати, фітофтора призупинилася, і вони далі починають спіти. Звичайно, трошки сухе листя не встигла зірвати, його треба обірвати срочно. І е, я хочу сказати, тепер уже серпень місяць, і можна точно уже прищіпувати верхи. Е, я минулий раз казала, що е, коли критична е, ситуація, то треба вже було, е, дві неділі назад можна було прищіпувати. Але я залишила для того, щоб все-таки, е, я так розчитала, що вони, якщо призупиниться фітофтора, вони ще зверху мають е, дати свої плоди. Я це бачу, що у мене зверху, бачите, знизу вже мене ми помідори зірвали, а зверху у мене повністю ще гарні помідори китиці. Тепер я уже верх обов'язково потрібно залишити над квітковою китицею два-три листочки і прищипнути верхівку. Пасинки я теж убираю. І тут ще буде, і ми бачимо, одна і друга китиця, і до кінця серпня якраз вони достигнуть. І цього нам, я, я думаю, досить для того, щоб отримати задоволення від помідор і щоб нам хватило ціле літо їсти свої помідори. Я дуже люблю збирати урожай помідорів. Так, десь ми обійдемо зараз. Так, це тепер уже жовті помідори. Ми можемо трошки бурими їх зривати, але все-таки найкорисніші помідори, коли вони зірвані, вже спілі, найсмачніші. Звичайно, дуже мені подобаються такі помідори. Я не знаю назв їх, це все своє насіння. І я ще раз переконалася в цьому році, я брала деякі сорти нові, вони зовсім не співпадають тим, що було написано. Все-таки я вже декілька сортів буквально вирощую, але своїх. Це рожеві, оранжеві, жовті. А от сорт у мене гібрид Тарасенко, я бачу, зовсім не пошкоджені були фітофторою. Все, все-таки вони стійкі до фітофтори. І якщо при такому, можна сказати, при гарній агротехніці, їх можна виростити в таких навіть умовах і погодних умовах, як цей рік. Ми бачимо, що повністю вони спіють, гарні, здорові, знизу аж до верху. І е, я навіть М- Можна вже прищипнути, а можна ще недільку підождати точку росту. Коли ми прищіпуємо, вони ще цілий серпень, якщо буде гарна погода, будуть достигати і радувати нас.
Перець. <laughs> Я думаю, по зрівнянню з помідорами, перець ми не так рятували, йому, в принципі, було комфортно більш-менш.
Ні, мені здається, що перцю взагалі було комфортно. Я абсолютно, крім того, що я замульчувала, один раз підкормила його, я зовсім з перцем нічого більш не робила. Дійсно, погодні умови сприяли якраз іменно для перцю. Коли він маленький був, багато було вологи, він це любить. А тепер, коли він починає достигати, багато сонця. Основне, що він має бути замульчований. І е, урожай ми, е, за перець я хочу сказати, що обов'язково потрібно чекати, поки він достигне на кущу. Краще менший урожай зібрати, але все-таки найкорисніший перець, найсмачніший, той, що ми зірвали з куща, уже достигший. Якщо це червоний, він має бути червоний, оранжевий – оранжевим. Через те ми тільки, ну, зриваємо зараз уже перець, хоч він ще в цій технічній стиглості буквально для якихось там салатів. А так ще треба, я думаю, недільку-дві почекати, щоб він все-таки набрався своїх вітамінок. Зараз, звичайно, коли він, огірки вже закінчились, ми маємо їх вчасно зібрати і видалити уже. І на місце них не, не залишати в такому стані їх, ні в якому разі. Їх е, треба е, прибрати з грядки, е, бажано бадилля, якщо воно е, хворіло, спалити, і на місце цього посіяти е, просто сідерати. Не забувайте сіяти е, сідерати, це настільки для ґрунту е, гарно. Е, Мені більше подобається це бобові. Е, Вони збагачують ґрунт азотом. І ми маємо гарні грядки, зелений коврик, можна сказати, аж до поки сніг випаде. Сідерати можна різне сіяти, хто які полюбляє, багатий є вибір. І це просто, коли ми вже зібрали урожай, грядку перекопали, засіяли сідератами, і ми вже знаємо, що на слідуючий рік у нас вже повністю готова грядка. Осінню, звичайно, бажано заробити в ґрунт ці сидерати. Це перед квітуванням. Це у мене грядочка із дайконом, який я посіяла буквально декілька днів назад. Уже почалася жара, і через те обов'язково, якщо така погода, бажано накрити іменно легким, тонким спанбондом, не товстим, ні в якому разі, через те, що буде мало повітря І сонця для пророщування. Але якщо багато хто накрив спанбондом і забувся, буквально за п'ять-шість днів його треба розкрити. Через те, що вона тільки почне рости, їй не буде місця, зрозуміло, куди рости. Через те, будь ласка, не забудьте, як накрили, тоді треба, значить, розкрити вчасно.
Такий от багатий у нас серпень, незважаючи на те, що погодні умови.
Погодні умови. Ми не піддаємось погодним умовам, все-таки стараємося, якщо можна сказати, є посаджено, значить урожай забезпечений.